Як це – жити сто років, а померти через триста? Хтось поставив на паузу чи знайшов древнє магічне заклинання? Ні. Адже щоб провернути такий фокус, вам знадобиться один відьмак, один розлючений дух і друг, який вас кине. З виходом Next Gen версії Відьмак три в грі з'явився новий квест під назвою «В тіні вічного вогню». Люди взагалі-то на повноцінне ді ел сі розраховували, але сі ді Projekt по-іншому бачили ситуацію, тому і на цьому спасибі. Не дивлячись на те, що цей сайд-квест не відіграє жодної ролі в грі і проходиться зі всіма деталями за годинку-півтори, він вийшов дуже розлогим в плані розвитку подій, а також звертається до старих, вже знайомих нам за першим відьмаком тем про релігію, віру, загальне благо і людську натуру. Якщо говорити простіше, тут буде багато сарказму від майстра Герванта. Одразу перепрошую за субтитри, нормальної локалізації гри немає, тому буде як є. Ступаючи Веленом поблизу чортової ями, Геральт бачить жреця вічного вогню. Це молодий юнак, який два місяці тому став випускником семінарії, а тут знаходиться з серйозним завданням. Жрець розповідає нам, що на території ями засіли дезертири. Вони повинні покинути це місце, так як колись шахти чортової ями використовувались для утримання хворих чумою. Геральт старає евфемізми і називає це місце вмиральнею. Дезертирів треба нарозумити, так як вони можуть знову рознести стару чуму світом, а передається вона дуже швидко, як і вбиває. Та не вони тут центральна проблема. Подейкують, що в шахті оселився злий дух, шепіт чий чутно вночі. Від нього потрібно позбавитись, хоч надлишку інформації про цю істоту й немає. Відомо лише, що він поселився тут ще декілька століть тому, під час першого спалаху хвороби. Геральт вбиває дезертирів на дворі, а після заходить до закритої шахти. На самому початку відьмак знаходить дві записки від якогось Рейнальда до Освальда. Виявляється, що обидва були відьмаками зі школи Вовка. Рейнальд пише, що взявся за цю роботу без зайвих роздумів, так як подумав, що це легка справа. Але, як то завжди буває, легка справа спочатку переростає в справжню катастрофу в кінці. Не дочікуючи свого товариша, Рейнальд вирішив сам справитись з завданням, тому й лишив послання Освальду. Друге послання відьмак прибив до дверей ножем. В ньому він був більш емоційний, адже вказав, що звідси він може більше й не вийти. Зайшовши на поріг шахти, Геральт почув дивний голос. Він направляв його і кликав до себе, побіжно запалюючи смолоскипи, позначаючи шлях. Дух вестиме вас до головної зали, але нам потрібно піти іншим шляхом, щоб дізнатись про події, які тут відбулись. Шахта дійсно виглядає дивно, відблискує якимось червоним світінням, а повсюди ціла купа скелетів жертв чуми. Церква вічного вогню не просто закривала тут хворих, щоб зараза не вийшла назовні, вона замуровувала живих людей в стінах.
Зі знайдених записок можемо дізнатись дві історії про двох жерців. Один пожертвував власним життям, щоб допомогти хворим чортовій ямі. Інший ж навпаки катував хворих і керував будівництвом стін та укріплень зі словами «Іноді, щоб не сталося більше зло, треба звернутись до зла меншого». Геральт знаходить всі п'ять листів Рейнальда до Освальда, в котрих той продовжує свою розповідь. Після того, як відьмак Рейнальд зайшов до шахти, він відчув дещо дивне тут. В нього немов одразу щось вселилось. Спочатку відьмак подумав, що він захворів, хоч це й неможливо, адже він мутант. А потім зрозумів, що став одержимим якоюсь сутністю. Це помітили й прислужники церкви, тому вирішили закрити відьмака разом з іншими хворими в шахті. Вони закрили двері і прирекли людей на вірну смерть, але історія Рейнальда не закінчилась потойбіччям. В нього вселився могутній дух, якого той не міг з себе викинути, не міг через відсутність ластівкової трави для зілля. Злий дух виявився не моровою дівою, як спочатку подумав Геральт, а червоним мором, ще сильнішим духом, який приходить завдяки страшним стражданням. А страждань у цій вмиральні було немало, тож і дух виявився справді могутнім. Білий вовк відшукує рецепт того зілля, про яке говорив Рейнальд, варить його і прямує до головної зали, рубаючи голови страховиськам на шляху. Увійшовши до зали, ми бачимо бородатого чоловіка, прикутого до червоного каменю. Той просить нас звільнити його. Геральт розбиває камінь, а відьмак починає діалог. Він каже, що вже дуже давно знаходиться тут і не має сил боротись з духом. Геральт знає, якими хитрими бувають істоти потойбіччя, тому вирішує перевірити Рейнальда на справжність. Він питає про його друга Освальда, але замість Освальда каже Ламберт. Рейнальд не звертає на це уваги, чим сильно палиться, але погіршення пам'яті він списує на час, так як знаходиться тут уже давно. Рейнальд просить віддати йому еліксир, щоб той випив і позбавився духа. Тут на нас чекає перший вибір – віддати йому бадягу чи ні. Якщо віддамо, справжній Рейнальд ненадовго візьме контроль і виб'є з рук Геральта пляшку, кажучи, що це не він говорить, а дух. Саме тому отримати еліксир треба самому і отримати хороший буст до мани. Після зав'язується бійка, в котрій ми маємо вигнати червоний мор з тіла Рейнальда. Для цього ставимо знак Ірден і даємо два рази Аарт. Дух виходить назовні, вступає з нами в бій і легко програє цю сутичку. Рейнальд ж виходить зі свого тіла духом і зав'язує діалог з Геральтом. Виявляється, що Рейнальд прийшов до цієї шахти десь в дев'ятсот сімдесятих — дев'ятсот вісімдесятих роках. Роботка йому задалась легкою, та тільки но він увійшов до штольні, як зрозумів, що помилявся. Рейнальд зі школи Вовка носить специфічну броню і медальйон, які відрізняються від типового спорядження школи.
Насправді всі ці речі він зробив власноруч, а броня мала стати візитівкою для школи, от лише ніхто її так і не побачив. Насправді броня і медальйон були додані в гру завдяки серіалу від Netflix з чорними ельфами і стероїдними відьмаками, але в лор вони це все вписали цікаво, знімаю шапку. Прийшовши сюди, Рейнальд став заручником місця й обставин, але нічого не міг вдіяти, окрім одного – зібрати всю свою волю і не випустити духа назовні. Цьому сприяла й сама штольня, адже це була соляна шахта, а духи, як відомо, не можуть перетнути коло солі. Рейнальд заточив своє тіло на триста років, прикувавши його до каменю. Так він і помер, і ні, адже його дух жив весь цей час і де-не-де відчував проблиски свідомості. Та червоний мор дуже хитре створіння, яке вичікувало свого часу. Тіло відьмака для цього стало ідеальним, оскільки воно не розклалось навіть за стільки часу завдяки поганій магії і мутаціям. Але оболонка все одно ослабла, а тут якраз і Геральт під рукою. Рейнальд мужик нормальний, але у всіх є свої загони. За триста років загони Рейнальда перетворились на злобу, злобу до жерців, релігії і церкви вічного вогню. Рейнальд просить нас привезти сюди жреця, щоб побалакати. Прийшов час другого вибору. Відьмак хоче піти з миром, але спочатку розкласти всі крапки над «і». Якщо Геральт обере не приводити жреця, Рейнальд просто піде. Найслабша кінцівка. Обираємо привести жреця. Рейнальд починає розповідати всю історію молодому випускнику семінарії, а той не може повірити в те, які страшні речі творили його побратими. Юнак розчулюється, адже має добре серце. Тут підходимо до останнього вибору – заступитись за попа чи звинуватити його в гріхах його церкви. Якщо обрати останнє, Рейнальд продемонструє справжню лють. З розбігу влетить ксьондза і вб'є його, а Геральт скаже: жив як відьмак, а помер як злий дух. Обравши варіант заступитись за попа, Геральт скаже, що не всі вони однакові, а цей бачить в людях людей і добро, навіть у відьмаку він бачить людину. Юнак розчулюється і вражається діянням церкви, тому вирішує заснувати тут лікарню і назвати її іменем Рейнальда. Той дає навідріз, мовляв, він простий вбивця чудовиська, не святий чудотворець. Лікарні цілком достатньо. Рейнальд дивується самому собі. За триста років він не може пробачити якогось хлопчика, який навіть не причетний до того, що сталося, після чого йде з миром. Ось така вона, тінь вічного вогню. То як вчинити? Взагалі не приводити жреця, дозволити йому загинути чи відновити справедливість? Та чи буде вона відновлена для відьмака, який триста років провів ув'язненні через підлість служителів церкви? Чи ті служителі навпаки зробили так, як повинні були? Іноді треба обрати менше зло, щоб не стало зло більше. В цьому випадку Рейнальд став жертвою обставин, хоч і повів себе героїчно, жертвуючи власним тілом та душею. Звісно, церква вічного вогню викликає тільки антипатію, але цей квест демонструє просте правило – не міряй всіх одним мірилом.
Ми знаходили згадки про жерця, який жертвував собою, щоб допомогти нужденним чортовій ямі. Бачимо жерця, який переймається, щоб хвороба знову не розповсюдилась, а сам знаходиться під великим враженням від діянь братів своїх. Більше того, по Рейнальда мав прийти його брат по цеху Освальд, але кинув його, в що той навіть не повірив спочатку. То чи можна перекласти його вину і вину ченців на молодого священика, як на члена церкви? Як на мене, кожен сам відповідає за свої вчинки, а лють завжди сліпа. Саме тому в одному з варіантів Рейнальд вбиває попа. Виходячи з цього, найбільш адекватним вибором стане врятувати священика і відпустити Рейнальда з миром. А як вчинив ти? Пиши в комент під цим відео, став лойс і підписуйся. На сайті інтернет-магазину Artline завжди можеш купити топовий ігровий П К. До нових зустрічей на Artline Play.